Сьогодні спілкуємося про комісії, які існують на криптовалютній біржі BingX. BingX на даний момент по спотовій торгівлі входить в топ дванадцять за рейтингом сервісу CoinMarketCap. Якщо ми перейдемо на деривативи, то BingX займає вже вісімнадцяте місце, тобто в топ двадцять серед усіх бірж входить, і на деривативах торговий обсяг за останні двадцять чотири години складає шість мільярдів доларів. Повертаємось ми назад на біржу, я не буду тягнути кота за всі подробиці, переходимо одразу до рівня комісій. На головній сторінці наводимо курсор миші на людину, далі, от бачимо, віп нуль у моєму випадку тут написано. Дивимось, мій рівень комісії зараз це віп нуль, при реєстрації вам дається саме цей рівень, тому у нас з вами все збігається по ставкам комісійним. І дивимось. Моя поточна ставка. Якщо спілкуватись про торгівлю безстроковими ф'ючерсами, то комісія мейкера складає, в моєму випадку і в вашому так само, якщо ви віп нуль, це нуль крапка нуль два відсотка і комісія тейкера нуль крапка нуль п'ять. І аналогічна комісія за спотову торгівлю, що там нуль цілих один відсотка, що там нуль цілих один відсотка. Тепер, як зменшити комісійні оці всі ставки навіть при рівні віп нуль? Вихід є. Відкриваємо опис цього відео, також закріплений коментар, і переходимо за посиланням. Читаємо BingX бонус до шести тисяч та восьмисот доларів. Клікаємо за ним, нас перекидає на таку от сторіночку реєстрації. І дивіться, одразу читаємо. Отримайте знижку двадцять відсотків на комісію за торгівлю безстроковими ф'ючерсами. Тобто від оцих во відсоткових комісій ми можемо сміло віднімати ще двадцять відсотків. Це одразу при віп нуль після реєстрації. Якщо ж ми перейдемо, щоб дізнатися більше про віп-програму, то вже статус віп один, вам всього-навсього потрібно зробити торговий обсяг в десять мільйонів доларів, так, будь то на ф'ючерсах або споті, то комісія мейкера на ф'ючерсах, ми спілкуємось зараз про ф'ючерси, буде складати вже замість нуль крапка нуль два відсотків до нуль крапка нуль чотирнадцять відсотків, так? Тобто вже вона зменшилась майже на п'ятдесят відсотків, і комісія тейкера на одну соту відсотка також зменшилась. Проте враховуйте, що загальний обсяг торгів за останніх тридцять днів ви завжди маєте підтримувати. Тобто, якщо для віп один це десять мільйонів доларів на ф'ючерсах, для віп два це двадцять мільйонів доларів на ф'ючерсах, для віп три це п'ятдесят мільйонів доларів на ф'ючерсах.
І якщо спілкуватись про спот, то тут умови вже набагато менші, тому що на ф'ючерсах також враховується кредитне плече, коли ви набиваєте собі обсяг торгів. Тож, друзі, я вам показав, як отримати знижку без абсолютно ніякого набивання обсягу торгів на ф'ючерси. Якщо реєструєтесь з телефону, одна приміточка, то оцей реферальний код ви маєте вписати вручну. Друзі, а я вам дякую всім величезно за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!